Хорошо. Я ж не знаю, откуда я знаю, что пить.
А чё оно выбивает?
Так, как же, чем мне воды налить? Ой. Чем воды налить?
А мы же ж в этом.
Чем воды налить мне?
В смысле, чем?
Мне надо воду залить. Чем?
Чашечку.
Я пятнадцать чашечек буду носить.
Боже мой, супали все. Я не зрозуміла, а де ж той тепер ефір? Що воно вибиває? Я не поняла, що це такое? Все по-новому началось. Никого нету. Угу.
Все, на маленький огонь на час. Потом...
Я ничего не поняла, конечно.
Что там пишут уже?
Так это взагалі нова трансляція.
Вікторія, ви пропали на базиліки. Да не смішно, бо вибило взагалі і не запропонував Ютуб мені продовжити трансляцію. Прийшлось взагалі нову робити. А що ми базилік додали і потім і воду налили, все, нічого не додавали.
И воду налили.
Після базиліка він тільки залив воду. Не знаю, сьогодні час вона буде туш тушкуватися, то можете тепер погуляти по, по іншим ефірам, не знаю.
Теперь час тушить вот так в воде, на, на маленьком огне.
Просто вибило і все. Зазвичай воно пропонує нам ну, продовжити, а цей раз не, не запропонувало. Так. То що, час будемо дивитися тепер, як воно тушкується?
Я не буду ходить. Сейчас мне надо, чтобы закипело, я маленький огонь сделаю и пойду.
Так а потім що?
Что?
Вітаємо, хто приєднується. Так, варимо бограч. Зараз подивлюсь, чи залишився той попередній ефір, бо може... Коротше, все як зазвичай. Чи воно знову реагує на, на тепло?
Ну, хотя бы это все сало убрать.
Щас. Так, вітаємо, але основні процеси ми майже всі зробили, закинули всі інгредієнти для бограчу, тепер треба час готувати. А потім картопля ще і гострий перець, це буде аж після години. Боже, я розстроїлась. Дякую за лайки. Піду подивлюся. Можете піти каву попити. Чи там свої справи поробити. Бо воно буде годину готуватися. Чого ви розстроїлись? Тому що це наступний ефір, це не, не продовження попереднього, а я не знаю, він залишився чи ні.
Знаешь, меня когда закипит.
А я не буду тут стояти, я піду зараз в комп'ютер гляну.
Ну, пошли.
Подожди, надо же пакеты мы забыли купить. Я, наверное, по одному кусочку, да? Потому что так раз пожарить, и все хорошо. Так, це з кастрюль. Це не знаю, що это.
Ничего там с одного жарить, ложи вместе.
Чего?
Ну ладно, как хочешь.
Успею.
От і приготували бограч, бачите? Тепер ні на що тут дивитися. Коротше, все як зазвичай. Процес же продовжується, значить норм все. Ні, ну понятно, що бограч ми будемо варити. Але ж там уже всі зібралися і було цікаво спілкуватися, а тепер, тепер воно все збилося і все. Ладно, нічого, е, дивіться. Тепер треба почекати, поки воно закипить, а тоді е, поставити майже на годину, щоб воно тушкувалося. А красний від паприки, да-да-да-да-да. Ото паприку закинув від паприки, боже, воно вже на смак. На, на вигляд смачно. Так, піду вимкну комп'ютер поки що. Подивлюся, що там у мене сталося з, з, з цим. Чого воно вибиває. Сьогодні, до речі, щось YouTube у мене не дуже хоче мене балувати. Так от трошки зробимо, щоб було зрозуміло, що у нас вариться бограч. Чи не зрозуміло? Так, добре. Дякую за лайки, але тепер треба цілу годину чекати, поки воно там стушиться.
Ты его подсунула туда.
А? А я по центру, я ничего не подсовывала. Я ничего не подсовывала, там все по центру стоит.
Тарелку перца подсунула в кастрюлю.
То и шо?
Ну так чтобы оно там перец спекся от огня, да?
Оно не спечется. То так кажется, что оно близко, оно ж через экран по-другому. А ты что, наблюдаешь, как закипит? <laughs> Ой. На что там стоять, когда ты сейчас увидишь, что оно закипит?
Пожалуйста, пойди этот перец там с плиты.
Да оно далеко там, то тебе так кажется. Дякую вам за лайки. Готуємо бограч, хотіла сказати варимо, тушкуємо. Вікторія, так, ефір там продовжується, тільки не видно і не слышно. О, а як воно так може бути? Піду до комп'ютера зараз налаштую на цьому.
Я дуже рад тебе бачити. Кого? Так, Толік уже тут при... Люди, дивіться, йому треба тепер тушкуватися цілу годину. Не знаю, чи витримаєте ви, чекавши. Я всіх позвав сюди. <laughs> Такого ж самого цікавого, це тепер через годину ми будемо продовжувати. Как два? Я же говорю, что заглючило. Как два? Оно заело, смотри, да? Сейчас. Ой, блин. Одно расстройство. Коля закипает. Так, Василь, це ти, дуже рад. Що сталося? Вибил, вибило у мене, зовсім вибило. І не запропонував YouTube продовжити ефір. Я вмикаюсь, а воно мені запро- запропонувало новий ефір. Але от чоловік вийшов зі свого телефону і каже, що в тебе два проходить. Зараз я увімкну комп'ютер і наведу там порядок. Але якщо зараз іще цей раз виб'є, тоді я вже не знаю, не знаю, щось, може, перезагрузка якась. Коля, закипіло! Ти бачиш? Коль, кипить.
Іду, іду, я бачу. Ой, бля. Бачиш. Все. Маленький огонек, и час оно тушится.
Почули, маленький вогонь, і аж на годину треба це все залишити. Вікторія, там лайки ставлять. Так оно не заело. Ля, тут уже, тут уже ні зарядки нема. Щось ми сьогодні стратили. Ох, смакота.
Проведи прямой эфир. Это труд. Еще и какой.
Время девятнадцать двадцать. До десяти пятнадцати устроить? А какой ты хочешь? Ты хочешь до двенадцати сидеть? А до скольки? Да пока до десяти надо.
Я ж тут
Сильно.